Переходимо до аудиторій. Перше, що я хочу сказати, що в бізнес-менеджері є окремий розділ, де зберігаються всі ваші створені аудиторії. Знайти його можна в боковому меню, натиснувши на аудиторії. Переходимо сюди, що ми тут бачимо? Ми бачимо, що можемо створити три аудиторії – спеціальну, схожу та збережену. Розберемо кожну окремо. Почнемо зі спеціальної. Спеціальна аудиторія створюється на базі якогось джерела. Джерела даних мається на увазі. Таким джерелом може бути ваш сайт, список клієнтів, сторінка Instagram, сторінка Facebook тощо. Як створюється спеціальна аудиторія? Наприклад, ви хочете зібрати користувачів, які відвідували ваш сайт. Обираєте джерело сайт, тиснете далі і налаштовуєте фільтри. Перший фільтр – джерело. Тут буде піксель ваш, який ви встановили на сайт. У мене він світиться з помилкою, тому що це тестовий піксель і він ніде не встановлений. У вас помилки не повинно бути. Події. Тут обираємо одну з подій, наприклад, усі відвідувачі сайту, налаштовуємо вікно утримання, нехай це буде за тридцять днів, даємо назву аудиторії та натискаємо «Створити». Після цього система збере усіх користувачів, які впродовж останніх тридцяти днів відвідували ваш сайт. Що ще тут можна зробити? Можна обрати, наприклад, аудиторію людей, які відвідували якусь певну сторінку. Для цього обираємо подію, налаштовуємо вікно і маємо ось таку умову. ю ар ел-адреса містить. Сюди треба додати фрагмент ю ар ел-адреси, з якої ви хочете зібрати трафік. Наприклад, я хочу зібрати трафік з усіх користувачів, які відвідували цю статтю на нашому сайті. Я беру ю ар ел-адресу, копіюю її фрагмент з назвою статті, наприклад, і додаю його сюди. Натискаю «Створити», і за якийсь час система збере усіх користувачів, які відвідали цю сторінку, і я зможу запустити по них рекламу. Ідемо далі. Схожа аудиторія. Як зрозуміло із назви, це користувачі, які схожі на якусь базову аудиторію. Тобто в такій аудиторії ви повинні створити нове джерело, на базі якого система буде шукати подібних користувачів. Це може бути спеціальна аудиторія або спеціальна аудиторія на основі цінності клієнтів. Наприклад, спеціальну аудиторію ви створили на попередньому кроці, обираєте її, обираєте регіон, обираєте кількість схожих аудиторій, і в залежно... ця кількість буде в залежності від проценту схожості, і натискаєте «Створити». Після цього система створить вам ту кількість аудиторії, яку ви обрали, і буде базуватися на джерелі, яке ви додали ось тут. Далі, збережена аудиторія.
Це тип аудиторій, в якому зберігаються всі ваші налаштування детального таргетингу. Наприклад, ви часто запускаєте рекламу по інтересах на одні й ті ж самі інтереси. Щоб не налаштовувати кожного разу з нуля, ви можете створити збережену аудиторію, задати усі параметри, зберегти її і потім просто обирати в своєму рекламному кабінеті. Це зручно, тому що не треба кожен раз робити роботу заново. Що ще хочеться зазначити у розмові про аудиторії для реклами? Трошки забіжимо наперед і поговоримо про кампанії типу Advantage плюс. Це такі кампанії, в яких система сама приймає рішення, кому показувати вашу рекламу. Алгоритм враховує вже наявні дані про користувачів, дані вашого пікселя, інформацію про аудиторію, яка вже взаємодіяла з вашим контентом або контентом зі схожих тематик, і приймає рішення про показ. Але може статися ситуація, що алгоритм, умовно кажучи, піде не туди, куди нам треба, обере сегмент з найдешевшою вартістю за конверсію, наприклад, а це зазвичай сегмент п'ятдесят шістдесят плюс. Але якщо ви, наприклад, продаєте одяг для сегменту двадцять п'ять сорок п'ять, п'ятдесят шістдесят плюс люди, це не ваша цільова аудиторія. Як попередити злив бюджету та відсутність результату? Це можна зробити на рівні кампанії. Зараз я створю тестову кампанію з ціллю продажі і покажу, які налаштування можна внести. Ми перемикаємося на рівень груп оголошень. Тут поки що нічого не налаштовуємо, я покажу це пізніше, коли ми будемо розбирати кампанії. Доскролюємо до пункту «Аудиторія». Що у нас тут є? У нас тут є деякі елементи керування. Ви можете задати алгоритму рекомендацію по розташуванню вашої аудиторії, можете встановити мінімальний вік для показу, можете виключити якусь спеціальну аудиторію, яку ви до цього створили, можете поставити фільтр по мовах. Також ви можете дати рекомендацію по інтересах, віку і статі. І в показі реклами, реклами алгоритм врахує всі ці дані. Таким чином ви можете запобігти зливу бюджету. Але, що важливо зазначити, не варто прямо з першої кампанії дуже обмежувати алгоритм, тому що він сам повинен зрозуміти, кому і як показувати вашу рекламу. Але якщо ви у ході кампанії в звітах бачите, що реклама пішла не на ту вікову категорію або ще щось, то можна зайти сюди і зробити деякі виключення. Також ви можете обмежити показ реклами на рівні аккаунту. Це можна зробити В пункті налаштування реклами, в параметрах облікового запису. Тут ви можете задати деякі параметри аудиторії, і це буде поширюватися на весь аккаунт, а також можете обмежити місця розміщення реклами. Робити це чи ні, на ваш розсуд, але точно не варто це робити з перших запусків, коли у вас іще нема ніяких даних про вашу аудиторію і про те, як вона взагалі взаємодіє з рекламою.